Вітаю на каналі Наповну. Простір для тих, хто не здається, навіть коли важко. Підпишись і підтримай лайком український контент. А тепер історія, що надихає не зупинятись і жити наповну.
Чи доводилося вам коли-небудь, можливо, у тихі хвилини безсоння або посеред галасливого дня, відчувати, що ваше власне життя несподівано натиснули на невидиму кнопку «Пауза»? Це дивне, липке відчуття, ніби ви глядач у кінотеатрі, де на екрані показують чужі успіхи, а ви просто сидите в темному залі. Навколо вас люди рухаються вперед, немов на швидкісному потязі, хтось отримує омріяну посаду, хтось будує власний дім, закладаючи цеглину за цеглиною, хтось подорожує світом, відкриваючи нові горизонти, а їхні очі сяють від щастя та нових вражень. А ви? А ви наче застрягли в густому тумані, в нескінченному виснажливому циклі обіцянок самому собі. Зроблю це завтра, почну з нового місяця, ось тільки і закінчиться зима. Знайоме відчуття, правда? Воно гризе зсередини, забираючи енергію та віру в себе. Саме так, з цим важким каменем на душі, почувався один молодий хлопець, що жив у маленькому забутому богом провінційному містечку, де дні були схожі один на одного, як дві краплі води. Він не був дурним, зовсім ні. Природа щедро обдарувала його. Він мав гострий розум, золоті руки і серце, здатне відчувати красу. Він був талановитим, і всі навколо це бачили. Але він мав одну фатальну руйнівну звичку, яка, мов підступна іржа, повільно, але невблаганно роз'їдала весь його величезний потенціал. Він був справжнім неперевершеним гросмейстером гри у відкладання на потім. Поки його шкільні друзі ризикували, помилялися, падали, вставали і будували реальну кар'єру, він будував плани. О, це були грандіозні, величні повітряні замки. Він міг годинами розповідати, як змінить своє життя, як досягне успіху, але всі ці зміни чомусь завжди, за якоюсь містичною закономірністю, мали початися саме з понеділка. Але минали тижні, місяці, роки, календарі змінювалися, а той самий заповітний понеділок чомусь ніколи не наставав. Він завжди залишався десь там, за горизонтом, у туманному майбутньому. Одного разу, у момент глибокого розпачу, коли він з жахом усвідомив, що відстає від потяга життя безнадійно далеко і що його ровесники вже стали тими, ким він тільки мріяв бути, він почув про старого мудрого ченця.
Казали, що цей самітник зупинився у скиті неподалік, на схилі гори, і що він бачить людей наскрізь. Хлопець, зібравши залишки рішучості, прийшов до нього. Він упав на коліна з простим, але болючим питанням, що кричало в його душі. «Учителю, благаю, скажи, у чому секрет? Чому я, маючи сили й бажання, топчуся на місці? Як мені стати найкращим? Як реалізувати себе, якщо я постійно, раз за разом програю битву з самим собою?»
Чернець довго дивився на нього своїми глибокими, наче бездонний океан, спокійними очима, в яких відбивалася мудрість віків, і лише ледь помітно лагідно посміхнувся. Твоя проблема, синку, зовсім не в талантах, їх у тебе вдосталь. Ти страждаєш, бо ти хворий на небезпечну ілюзію. Ти просто не знаєш справжньої ціни часу. Ти думаєш, що він безкінечний. І тоді, сидячи під старим дубом, у затінку якого пройшло не одне покоління, старець розповів історію, яка змусила хлопця здригнутися і подивитися на своє життя зовсім іншими очима. Колись давно, у часи, про які вже забули літописці, жив один дуже добрий, мудрий і справедливий король. Він правив мудро, і народ його любив. Одного разу, під час об'їзду своїх володінь, він випадково зустрів свого давнього шкільного товариша, з яким вони колись разом бігали босоніж і вчили грамоту. Але як же по-різному склалися їхні долі? Якщо король завдяки праці та дисципліні правив могутньою державою, то його друг животів у повних, безпросвітних злиднях. Він виглядав жалюгідно: брудний, подертий одяг, згорблена спина, згаслий погляд, повний образи на весь світ, і з його вуст лилися лише постійні скарги. «Доля до мене несправедлива», – нив він, навіть не намагаючись підняти голову. «Тобі пощастило, ти на троні, а мені ніхто не хоче давати мені гідну роботу, всі проти мене, світ жорстокий, а удача відвернулася від мого порогу». Король, маючи велике й милосердне серце, відчув жаль до друга дитинства. Він вирішив не просто дати йому милостиню, яка закінчиться за день, а кардинально змінити життя товариша одним махом, дати йому вудку, а не рибу. Він поклав руку йому на плече і сказав твердим голосом: «Слухай мене уважно.
Я пам'ятаю нашу дружбу і тому дам тобі шанс, про який інші тільки мріють у найсміливіших снах. Бачиш мою королівську скарбницю, оті великі залізні двері? Приходь туди сьогодні. Я накажу варті пропустити тебе. Ти можеш зайти всередину і винести звідти стільки золота, діамантів, перлів та коштовностей, скільки зможуть втримати твої руки і скільки ти зможеш винести на собі. Все це буде твоїм, і ти та твої діти ніколи більше не знатимуть нужди. Чоловік завмер. Його очі округлилися. Невже це правда? Невже його страждання закінчилися? Король продовжив, і голос його став суворішим. Але є одна найважливіша умова. Слухай і запам'ятовуй. Скарбниця відчинена тільки сьогодні і тільки до заходу сонця. Щойно останній промінь сонця сховається за обрієм, важкі ворота зачиняться назавжди, і другого шансу не буде.
Чоловік мало не збожеволів від щастя. Його серце калатало як шалене. Це ж кінець його бідності, це початок нового, розкішного життя. Він подякував королю, кланяючись до землі, і щодуху побіг додому, до своєї перекошеної халупи, щоб взяти найбільші мішки, які тільки зможе знайти, і, можливо, візок. Він уже уявляв себе багатієм. Але тут, коли перша ейфорія минула, у гру включилася його стара звична натура, його внутрішній ворог. Прибігши додому, він відчув втому. «У мене купа часу до вечора», – подумав він, дивлячись на сонце, що стояло в зеніті. «День довгий, літній, а я такий голодний, зранку і різки в роті не мав. Не можу ж я тягати важкі мішки із золотом на порожній шлунок, у мене просто сил не вистачить. Треба підкріпитися, щоб винести більше». Він почав готувати обід. Не спошичаючи, він нарізав хліб, дістав шматок сала, заварив трав'яного чаю. Він сів за стіл і їв повільно, з насолодою, смакуючи кожен шматочок, адже тепер у своїй уяві він уже був майже багатієм. Куди поспішати королю життя? Обід був таким ситним, теплим і смачним, що по тілу розлилася приємна млості. Повіки почали важчати, його невблаганно потягнуло на сон. Ну, годинку подрімаю, зовсім трошки, щоб набратися сил перед важкою фізичною роботою. Золото важке, треба бути бадьорим.
Сонце ще високо, воно нікуди не втече, вирішив він, позіхаючи, і вклався у своє стареньке, але таке м'яке ліжко. Ось тут, дорогі слухачі, я зроблю маленьку, але важливу паузу. Подивіться на цю ситуацію збоку. Поки наш герой солодко спить, бачачи сни про багатство, він насправді втрачає свій єдиний шанс у реальності. Друзі, не повторюйте його помилок, не втрачайте свої можливості. Просто зараз, не відкладаючи на потім, натисніть кнопку підписки та поставте лайк цьому відео. Це займе у вас менше однієї секунди, це проста дія, але вона допоможе нам, авторам, створювати більше таких мудрих і повчальних історій саме для вас. Зробили? Ви молодці, це перший крок до дисципліни. Чудово! А тепер повертаємось до нашого сплячого мільйонера, чий час спливає, як вода крізь пальці. Він прокинувся, коли день вже перевалив за екватор. У кімнаті змінилося світло. Ох, як добре поспав, яке ж солодке життя починається, солодко потягнувся він, розминаючи кістки. Схопивши свої величезні латані мішки, він нарешті вийшов із хати і рушив у бік королівського палацу.
Але на дворі стояла неймовірна задушлива літня спека. Повітря тремтіло над дорогою. Сонце, яке зранку здавалося лагідним, тепер пекло немилосердно, випалюючи траву. Пилюка забивалася в ніс. Його розморило після сну та ситного обіду, ноги стали ватними, йти було важко. Побачивши велике, розлоге, тінисте дерево біля самої дороги, яке так і манило своєю прохолодою, він зупинився. Спокуса була надто великою. Сяду на хвилинку, просто переведу подих, охолону, я ж не кінь, щоб так гнати. Час ще є, я встигну, палац вже видніється, подумав він. Він сів, сперся спиною на стовбур, заплющив очі на секунду, і ця безневинна хвилинка перетворилася на чотири години міцного глибокого сну. Його зморила спека і власна безвідповідальність. Прокинувся він різко, від холоду. Його тіло здригнулося, щось змінилося у світі. Розплющивши очі, він з жахом, який пронизав його до кісток, побачив, що небо вже не блакитне й не ясне. Воно було залите тривожним червоно-багряним кольором. Тіні стали довгими і чорними. Сонце сідало, воно вже торкалося краю землі. Він схопив свої порожні мішки і побіг.
Він біг так, як ніколи в житті не біг, навіть у дитинстві. Він не відчував ніг, ні втоми, легені пекло вогнем, повітря не вистачало, серце калатало так, що готове було вискочити з грудей і розірватися. Піт заливав очі. Він бачив високі стіни палацу. Вони наближалися, але так повільно. Він бачив заповітні ворота скарбниці, за якими лежало його щастя. І він бачив, як масивні, ковані залізом двері повільно, зі скрипом, від якого холола кров, почали рухатися назустріч одна одній. Вартові почали зачиняти вхід. «Зачекайте! Стійте! Я тут! Я встигаю! Не зачиняйте!» – кричав він, зриваючи голос, махаючи руками, але його жалюгідний крик тонув у важкому гуркоті воріт і шумі власного дихання. Він добіг, спіткнувшись об поріг, рівно в ту фатальну секунду, коли важкий металевий засув із гучним фінальним дзвенкотом впав на своє місце. Клац! Тиша. Сонце повністю зайшло за обрій, ворота зачинилися. Назавжди. Він стояв перед глухою, холодною кам'яною стіною, важко дихаючи, стискаючи в тремтячих руках свої брудні порожні мішки. Він не просто не отримав золота. Він втратив щось більше – довіру, надію і майбутнє. Він втратив багатство, яке саме йшло йому в руки, яке йому подарували, просто тому, що він вирішив поїсти і подрімати зайву годинку, обманюючи себе, що часу вдосталь. Коли чернець закінчив цю сумну розповідь, хлопець сидів мовчки, опустивши голову. Тиша в саду була дзвінкою.
Він не просто почув історію, він побачив у дзеркалі цієї притчі своє власне обличчя. Він впізнав у тому невдасі чоловікові себе, свої понеділки, свої безкінечні відмовки і лінощі. Сльози навернулися йому на очі. Чернець, бачачи це, нахилився до нього ближче і прошепотів слова, які закарбувалися в пам'яті юнака на все життя. Запам'ятай, синку, і передай це знання іншим. Час – це не нескінченна ріка, яка тече і ніколи не закінчується, як нам здається в молодості. Уяви собі пісочний годинник, старий, крихкий годинник, який хтось невидимий перевернув у момент твого першого крику при народженні. Пісок сиплеться, невблаганно, без зупинки, вдень і ночі, коли ти спиш і коли ти смієшся, зернятко за зернятком. І найстрашніше, найтрагічніше в цьому те, що ніхто, ні ти, ні я, ні наймудріші царі не знає, скільки піску насправді залишилось у тій верхній, непрозорій чаші. Може, там ще на сто років, а може, всього на кілька хвилин. Ти не можеш розбити скло і засипати пісок назад. Ти не можеш зупинити цей потік. Кожна піщинка, що впала вниз, це втрачена можливість, це секунда твого життя, яку не повернути за все золото світу. Ми, люди, часто живемо в ілюзії безсмертя. Ми думаємо, що рік – це багато, що це вічність. Але спитайте про справжню ціну одного року студента, який провалив вступні іспити і мусить чекати цілий рік, дивлячись, як друзі вчаться. Ми думаємо, що хвилина – це дрібниця, пил. Але спитайте про ціну однієї хвилини людину, яка запізнилася на потяг, що назавжди відвіз її кохання в інше місто, залишивши на пероні лише порожнечу. Спитайте про ціну секунди того, хто дивом уникнув аварії. Час – це єдина валюта, яку ми витрачаємо щомиті, навіть коли нічого не купуємо. Якщо ви цінуєте час, ставитеся до нього з повагою, час цінуватиме вас. Він подарує вам плоди вашої праці. Але якщо ви вбиваєте час, бездумно спалюєте його на лінощі та сумніви, пам'ятайте, одного дня час, як суровий суддя, уб'є ваші мрії, і ви залишитеся, як той чоловік перед зачиненими воротами з порожніми мішками в руках», – завершив старець. Той хлопець з історії зрозумів цей жорстокий, але рятівний урок. Щось клацнуло в його свідомості. Він встав з колін іншою людиною. Він перестав чекати на міфічний ідеальний момент, бо зрозумів, що його не існує. Він перестав чекати натхнення і почав діяти, працювати, творити, поки його піщаний годинник ще повний, поки пісок ще сиплеться.
А як щодо вас, мої друзі? Подивіться на своє життя чесно. Ваша особиста скарбниця можливостей все ще відчинена, ворота ще не замкнені. Але подивіться на небо. Сонце вже починає свій рух до заходу, тіні стають довшими, вечір ближче, ніж здається. Не будьте тим безтурботним чоловіком, що заснув під деревом, думаючи, що попереду вічність. Не проміняйте своє майбутнє на хвилинний комфорт чи лінь. Почніть діяти. Зробіть той дзвінок, напишіть ту сторінку, вивчіть те слово, зробіть перший крок до мрії. І найкращий, найпростіший спосіб почати діяти і змінювати своє життя просто зараз – це підтримати наш канал, нашу спільноту людей, які прагнуть розвитку. Підписуйтесь, ставайте частиною нашої родини, тисніть на дзвіночок, щоб не проспати нові важливі відео, які можуть змінити ваш погляд на світ. І обов'язково, чуєте, обов'язково ставте лайк, якщо ця історія змусила вас задуматися і відчути цінність моменту. Напишіть у коментарях щиро, яку справу ви постійно, роками відкладаєте на потім, і дайте публічну обіцянку собі та нам зробити її сьогодні. Нехай цей коментар стане вашим першим кроком. Цінуйте свій час, друзі, бо це ваше життя. До зустрічі в нових відео, і нехай ваш пісочний годинник відміряє тільки щасливі миті.